Скажімо так, мозку легше приймати звичну біль, ніж нову радість. Ви це маєте знати. Тобто це про що? Це про те, що коли ми живемо звичними сценаріями і стратегіями, і звично страждаємо, звично реагуємо, звично ображаємося, ми якби не можемо з тої пелени, з того павутиння вибратися. Тому що мозок так звик. Змінювати себе, жити ліпше, міняти стратегію, працювати системно над собою, бути щасливою – це важче, ніж жити погано. Набагато важче, тому що воно потребує певних внутрішніх зусиль, енергії, ресурсу для того, щоб помічати, щоб змінити паттерн поведінки сама з собою. Тому що що ми з собою робимо? Ми самі на себе все навалили, самі до себе маємо претензії, потім ми ті претензії маємо до інших людей і самі від того всього страждаємо. Тобто в нас настільки багато не наших стратегій життя, які ми сприймаємо за свої, що ми не знаємо навіть, як це поміняти. Тому в контакті з спеціалістом це робиться швидше. Но робити прийдеться вам. Як не крути, не буває такого, щоб ми сьогодні зрозуміли, а завтра поміняли. Тому що паттерни треба поміняти, щоб щось змінити в житті. Паттерн поведінки. Тобто робити нові дії. А в нас виходить, що ми купаємося в тому мисленні, ну, вже все зрозуміли, вже все усвідомили, а поведінка не міняється і не міняється життя. Тому поки ви не міняєте поведінку, поки ви при новій дії не проживете там спектр якихось певних емоцій, доти нічого не буде мінятися. Ми просто будемо ходити по колу і думати, що би то ще вивчити, що би то ще поміняти, що би це ще зробити, щоб було добре. Розумієте? В нас мозок каже, отак, оцей внутрішній критик, оця батьківська фігура в голові, ну це, звісно, жесть. Розумієте, вона реально заважає заробити гроші, мати нормальні відносини, послати всіх подальше, хто нас нервує, тобто відстояти якесь себе, самі собі дозволити добре жити. Оцей внутрішній критик не дає. Тобто це батьківські стратегії, якими ми користуємося, і, ну, а потім кажемо, мама з татом винні. Тому це треба міняти, і це досить глибинна робота. Захочете, приходьте в індивідуальну роботу, тому що є техніки, є певні інструменти, які вам це можуть допомогти змінити. Тому що жити добре треба навчитися. І воно, на жаль, не вчиться за один тиждень.